Вам відмовлено в кредиті.
Що? Як таке може бути? У мене нормальний дохід.
У вас погана кредитна історія, саме тому ви отримали відмову.
Кредитна історія – це ваш фінансовий паспорт. Банки та фінансові установи оцінюють вашу надійність не тільки за доходами, а й за тим, як ви поводитеся з кредитами. Банки перш за все оцінюють вашу кредитну історію, і будь-який слід у ній може стати вирішальним. Ви навіть не підозрюєте, що старий борг чи шахрайський кредит на ваше ім'я можуть закрити вам доступ до позики. Перевіряйте свою кредитну історію вчасно. Як перевірити? Раз на рік це можна зробити безкоштовно через Українське бюро кредитних історій У Б К І або інші офіційні сервіси. Щоб уникнути кредитного шахрайства, активуйте сповіщення про кредитні історії у додатку «Дія» або підключіть послугу «Статус контроль», щоб отримувати сповіщення у разі, якщо хтось спробує оформити кредит на вас та мати можливість оперативно протидіяти таким спробам. Оцінка кредитної історії – основний фактор під час вирішення щодо видачі нового кредиту. вісімдесят відсотків відмов у видачі кредиту відбувається через негативну кредитну історію. Отже, кредитна історія – це ваша фінансова репутація. Подбайте про неї вже зараз, щоб у потрібний момент банк сказав «кредит схвалено». Щоб отримати більше корисних порад, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк та дізнавайтесь все про фінансову грамотність. До зустрічі на ФінКульт!